Старша дитина баронеси Ла Валет, Ар'ян, поза всяким сумнівом, був її і старого барона сином, вихований як лицар. Він прагнув і відстоював чесноти цього стану, високо цінуючи мужність і доблесть, і прагнучи кожним своїм вчинком втілювати їх у життя. Конфлікт, що охопив його, напевно, викликав у нього надзвичайний дискомфорт, оскільки в його основі лежала честь його матері та родини, проти якої стояли широко обговорені чутки про любовний зв'язок між баронесою та королем Фольтестом. Незважаючи на складну ситуацію, молодий рицар відважно командував обороною родового замку, маючи намір не поступитись ні п'яддю землі. Прагнучи врятувати життя своїх воїнів, Ар'ян вирішив або перемогти, або померти. Він зійшовся у двобої з відьмаком і загинув від його руки.